Вітаю! Мене звати Олена, і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є продовженням циклу під назвою «Старий сад». Тож, якщо воно вам сподобається, підпишіться на канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про продовження. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина четверта. У місті. Ранок остаточно закінчив свою роботу і на зміну заступив день. Нарешті прийшов той час, коли навіть вночі повітря не встигає до кінця охолонути. Проте у тіні кам'яниць на вузеньких брукованих вуличках все ще зберігалася приємна ранкова прохолода, яка дуже личила цій погоді. Прямуєш містом, вже аж трохи спекотно, та от звертаєш на ще затінену вуличку і відчуваєш шкірою перепад температури, що віє від кам'яних будиночків. Олеста неспішно йшла старим містом до пекарні, про яку казала пані Орися. Ще за квартал вона зрозуміла, що вона на правильному шляху, адже відчула солодкий аромат свіжої випічки. У місті було тихо. Всі, хто мали, вже дісталися до роботи або навчання. Громадський транспорт також стишив темп. Місто наче готувалося до обіднього сну. У пекарні, крім неї та сивого пана за прилавком, не було нікого. Приміщення було маленьким та дуже затишним. За скляною вітриною чекали на поціновувачок тістечка, пиріжки та пироги. Стіни та підвіконня пекарні прикрашали вазони з рослинами, а вікна обрамляли мереживні фіраночки молочного кольору. Обабіч від входу стояло по круглому столику, а поряд з кожним з них пара старовинних віденських стільців, оздоблених плетеними спинками. Все це і створювало атмосферу затишку. Складалося відчуття, що от-от має заграти скрипучою голкою по платівці старовинні мелодії патефон, настільки сильним був ретро-антураж маленької пекарні. Олеста вивчала асортимент, як сивий пан сам до неї заговорив. У розмові дівчина представилася, а коли пан спитався, чи вона, бува, не туристка, то дівчина згадала про старий сад та пані Орисю.
Нова хранителька, зрозуміло. Пан посміхнувся і запропонував скуштувати свіжого пирога з яблук та кориці, який щойно дістав з печі. Олеста погодилася. Запашний пиріг чимось нагадував бабусину шарлотку. Вона також додавала до неї дрібку кориці. Пан пекар розповів про крамнички поблизу та вказав напрямок, як дістатися до ринку. Туди Олеста і відправилась. Шлях пролягав через місцевий парк, в якому гомоніли різноманітні пташки, а алеї надійно захищали від сонця лопаті гілля дерев. У центрі зеленого парку був невеличкий фонтан, бризки дрібних крапель якого грали на сонці, що де-не-де пробивалися крізь листя дерев. Ніби кришталеві намистинки з'являлися і зникали дрібні різнокольорові крапельки у денному світлі. Промайнула парк, прямувала далі вузькими вуличками старого міста. За парком старі вулички знову петляли, кружляли та водили дівчину ніби на екскурсію. Йшла, чіплялася поглядом за старовинну архітектуру та деталі. Ось чоловік шліфує стару віконну раму, з якої його будиночок має автентичний вигляд. А он пані гуляє з маленькою собачкою, тримає над нею газетку у спробі захистити улюбленицю від пекучого сонця. Вузька вуличка, якою йшла Олеста, почала розширюватися, і незабаром вона вийшла на невелику площу, що була заповнена людьми та розкладеними ядками. Це і був ринок, один із тих, які ніби зійшли зі сторінок давніх книг. Тут не було поспіху супермаркетів чи галасу великих базарів, а панувала особлива атмосфера. Тихий гомін, легкий запах спецій, трав і свіжих овочів. Олеста придивилася. Під широкими тентами продавали різнокольорові овочі і фрукти. Груші, яблука, персики – усе яскраве, свіже, привабливе. Далі, біля дерев'яних прилавків, жінка у строкатій хустині перебирала букети з свіжо зрізаних квітів. Півонії, ромашки, волошки – справжній вибух кольорів. Її сусід продавав пучки трав – чебрець, мелісу, звіробій тощо. Його стіл був вкритий зеленню, що випромінювала свіжі аромати. Напрочуд на ринку геть не відчувалася спека.
Чи то через грамотно натягнуті тенти, чи то через легкий вітерець, що сновигав рядами то тут, то там. Олеста заглиблювалась між рядами, вивчала ринок. Зустріла ще декілька овочевих яток, кіоск з освіжаючими напоями, та наприкінці ряду її увагу привернула лавка, де продавали старовинні речі – кераміку, бронзові свічники, книги в потертих обкладинках і інші вінтажні дрібнички. Молода продавчиня з добродушною посмішкою запропонувала Олесті подивитися скриньку з прикрасами. Серед усього її погляд упав на кулон у формі квітки, майже точну копію того, що висів у неї на шиї. Олеста здивовано затримала погляд на прикрасі та мимоволі торкнулася власного кулону. Продавчиня помітила її зацікавленість і розповіла історію прикраси. Такі кулони колись були частиною традицій хранительок старого саду. Вони з'являлися нізвідки тоді, коли хранителька досягала своєї мети у саду. Старий сад був такою самою частиною міста, як і ратуша, і цей ринок, тож жінка говорила про нього як про щось буденне. Серце дівчини закалатало швидше, адже її кулон дістався їй від бабусі. Невже вона бувала в цих місцях? Невже вона була хранителькою? Дівчина вислухала продавчиню, подякувала і пішла по городину, як і планувала. Тихий гомін ринку лишався за спиною. Олеста верталася у сад, та з голови все не йшов той кулон. Крокувала старими вуличками і намагалась пригадати, як взагалі це місто опинилося в її списку. Коли проходила парком повз знайомий вже фонтан, зметикувала, що це місто їй бабуся підказала, коли збирала дівчину у дорогу. Тож так, тут вона опинилась не випадково. Вдома Олеста зайшлася готувати так, як давно вже не готувала. Не тому, що треба поїсти, а тому, що відчула щирий потяг до того. Давно забуті відчуття купали дівчину у спогадах про дім та рідних. На плиті та у духовці готувалися страви, а вітальнею кружляли неймовірні аромати. Перед вечерею забігла до півоній, переконалася, що зранку не перелила квіти. Кущі розкинулися на всі біч, листя налилися насиченими кольорами, а тонкі гілочки хилилися додолу під тяжестю пишних квітів. Олеста вечеряла за круглим столом у теплому світлі абажуру. Вечір зійшов благодатною прохолодою на місто, а в саду запанували цвіркуни. Після вечері Олеста прочинила вікно у спальні та продовжила вивчати інструкцію до саду. Дівчина захоплено поринула у описи рослин. Старий сад поринав у ніч. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.